І вони в кухні один одного одлупили, чи що, чи
Ну, все занимаются, я занимаюсь.
Ми будемо дивитися, будемо людей шукати. Хай будемо дивитися, як ви проводите слідство.
Потому что скільки ти закупки беспредел.
Тому що це дуже безпредельщина вже.
Ну, тоді потрібно, що он беспредельник. Жінку вона влупила, аж ноги задрала.
3 метри в спортзалі.
Вона депутата сільського совета являється.
Зайшли, ось, розказуйте, знаєте, як похопили. Як було.
Ну, а кто потерпевший? Вы потерпевший?
Вона получила, ну, йому попало.
Я и я, да.
Потерпівши, тільки би оборонялися, що ну що, ось тільки набили ось, ну царапнув. І що в мене позвоночник, що в мене скопчив. І все. А я
Вот они идут.
А за что конфликт получился?
Мы пришли в спортзал смотреть, а они забежали и вдвоем начали меня бить.
зайшли в зал, ми дивилися.
А что, подожди, то есть за что?
Ну за що?
Ни за что.
Ну от спросіть їх, якщо той, хай вийдуть, хай спросять.
Це хто? Це оце вони чи
За що вони нас били?
Да.
От спроси, за що?
Здравствуйте.
Здрасте.
Так, не устраивайте скандала, пускай проходит проходить отдельно.
За що? За що? Оце говорить.
Проблема. Ты старший? Они угрожали.
Яка, хай мужчина просто
Угрожали убийством, они опасные люди.
Старший?
устроиться скандал тут.
Одійди.
Є міліція, є і
Правильно, пускай милиция
Так а ви ж не
сторони
работает.
міліція. Так от.
одійди.
Люди позвонила, сказала, что, куда вы?
Це районний депутат. Це районний депутат.
Так а чого бій?
Це...
Хто
Де?
Вот, це районний
посередині той бреше?
Та не бійтеся.
депутат.
Ну так одійдіть від людей.
Та що ви мене шугаєте? Тих побили мені одійдіть, та ви що?
Що, давайте принимайте заяву.
Кого побили?
Та підожди, дайте послухати.
Може, ось побили?
Давай, давай, давай.
Забула так. Ну, ми пішли, що голова совета, зайшли ми в спортзал подивитися, як в якому состоянні спортзал. Хочемо, щоб діти там займалися. Спортзал.
Це спортзал, правильно?
Да.
Да, там ми пішли сюди, туди, то зайшли, дивилися по спортзалі, нічого не ожидали, ось дивилися по вікна, не знаю, і тут крик якийсь, я повертаюся вдвох, напали ось на його. Я схватила його за футболку, щоб не били вдвох оцього чоловіка. Він розвертається і мені як дає, я летю 3 метри.
Куда дає?
Ось у ліцо, ось в ліцо летить.
Ми вас не слухаємо.
Ти не вдарив мене в ліцо, що я полетіла 3 метри.
Я ж слухаю тебе.
Да. Тоді я почала тебе толкати, того що ти вже от той. Лізла вже тоді, як він мене вдарив, я піднімаюся, мені не видно на той глаз, я тоді до нього інстинкт толкати його, і тоді на шарика, я хватаю там рамочку і його б'ю по голові. Оце моя історія. А що вони вдвох билися, ці двоє, то я не бачила, бо я ось з яким малесеньким билася.
Ви, получается, бились мужчиною.
Ми билися вдвох, а вони билися вдвох. Вони напали вдвох на одного. Я оцього малесенького
На вас? Да.
Да.
тягнула до себе.
А ти розказуєш, що ти ну. Ну вот, голова села.
Ну, ні, на початку, на тут.
Я заходжу, ворів дивляться, чи всередині спортзал. Сина там не було, бо він був на вулиці.
Я підійшов і сказав, що спочатку наведіть себе порядок, потім приходьте в спортзал, в себе вдома спочатку. Хто ви такі?
Бог тобі суддя, Господи, матінка Христова, би дав Бог, щоб тобі язик
Я тебе слухав. Я тебе слухав. І зразу
Лена, нехай
отсох.
підійшов я до
розказує.
Вони залетіли зразу на нього, напали.
Різника. Підождіть, тебе вже слухали.
Подождіть.
Так я не люблю неправду, ти що,
А ми...
Різник був в стороні, я підійшов до Різника і вдарив перший Різника.
Господи, матінка Христова.
Я його битиму, скільки він тут житиме. Оцю гниду я її додавлю.
Ну, пожалуйста. В смысле, а що це?
За те, що він оскорбляє мою жінку, сина. І хто він взагалі такий? Який він громадянський взагалі чужий чоловік, який приїхав і коє тут в селі. Все.
Я тут проживаю
То таки людина.
І Лючка до мене підбігла, да, я її штовхнув, вона відлетіла.
2,5 года.
Все.
Штовхнув, скажи по-хорошому.
Потім
Кулаком отакого, як
Це ви бачили, да?
син уже забіг, як я бився з Рєзніком.
порядочний мужика зашурував.
Все.
Як мужика зашурував.
Так а за що ви його вдарили?
За те, що він заробив.
Ну як заробив?
За що він заробив?
За те, що він пише в міліцію,
Це то ви не варили.
Нічого вона не заварила.
що син вікна йому б'є.
Це то ви не варили кашу.
Хто йому? Ти бачив, що він тобі вікна бив? Що ти пишеш в міліцію?
Ні, ну він навіть якщо і пише, то він пише, що невідома особа побила вікна, правильно? А вже ми...
Ні, ну він же Ну кого подозрівати буде?
Ні, ну те, що
Ну що він
Ми
він кого подозріває,
не має права подозрівати?
дожились вже до того, що на нас кожна гнида должна писати щось, ми должны всю жизнь
а наша робота вже провірить, правильно? Підождіть, ну чого ви
А що ти в такому случае?
терпіти.
зараз оскорбляєте чоловіка, я не можу понять.
Що ти в такому случае?
Я його не вважаю чоловіком.
Чого це ви не
От і весь
Так можете
вважаєте чоловіка?
А він чоловік, а він чоловік.
варіант, хлопці.
Маньяк.
Маньяк, який він маньяк?
Маньяки, маньяк, він
Они угрожали убийством.
Хто ще?
маньяк, і в нього, а яке, ну, знать по селу буду, що в нього ще з дитинства.
Убийством, все записано на видеокамеру.
З
Літом було,
Я
молоду, батька,
вона чула, коли він тут студія
предлагаю поехать снимать побои.
як він
Хоть
виїжджала, коли ми це буде
роком зі своїми
легкими, телесными.
2,5 року назад, коли виїжджала студія, як вона здорово крали.
косами на світ.
Вона мені в центрі теж угрожала, він його називає гідою. А що ти там хочеш?
Правильно угрожали, тому що ви, Віктор Миколаївич,
Вдвоем напали на меня.
Що?
казали, що я така сяка й перетака.
Що я сказав при судді, при людях, що подивитись
А він,
Я
виправа, що вже
Не лізли би, не
спортзал
вся
лізли
забить на
сім'я брехуни,
би, чого ви
Так, давайте
слышиш?
прийшли, чого
зараз не будемо
дома, не
ви
устраивать тут
могу
полізли?
конфлікт.
где-то лупа.
Одійшли і все, чого ви полізли?
Слышь?
Ви забули, як ви людям срали, до ярок усіх
Ну чого полізли?
Так як ти, серед, і дітей насилують, такого не було.
тягали.
Як баба Яга
Да, насильник
І так як ти крав.
Боже, яка людина,
Накрав я багато.
Я й бачу.
Ми приїхали по одному факту, не то, що вас
Угу.
Давай,
тут ріжуть.
Да, давайте, девочки, розбирайтеся з ділом.
давай.
Ви на судебну медичну експертизу у Марганець їхати будете?
Поїде, конечно.
Будем, будем.
А що спину?
Подивиться, кстати.
Да я не вас пока спрашиваю.
Це що ще?
Ні, ну там судмедексперт буде...
Ось глаз набила, а спину? Як спину пробили?
В больницу обращаться надо сюда.
У мене...
Судмедексперт є, для чого він покаже, є тілесні, скаже, є тілесні чи немає, і зафіксується це на бумагу.
Да. Ви прийшов дядь?
Сзади там за собой.
І ось оце,
Он Юрий Петрович.
він, я не знаю, він як дав мене глаз, я не бачила глазом, я отаково, і воно ось
А як же ж ти тоді взяла?
Я вас не питаю пока.
що я не, я сказала хоч неправду
Я вас питаю.
Хто ще?
слово, хоч неправду я сказала слово.
Так, а ви будете їхати?
Да.
На СНЕ, да? В город Марганець.
Да.
Тоже ви будете писати заяву?
Ви будете їхати?
Да, буду писать.
Конечно, тут
А оплатить хто за це буде?
Буду писать на угрожение убийством и буду
Хто буде платити?
Вам на направлено А Марганець за вашу послугу.
писать на телесные повреждения. У меня вот губа, ухо,
Підождіть, я понял. Хто ще був?
Удвох поїде за Степою.
Я вас не питаю.
Це у вас виходить, ви з жінкою були, голова села,
голова села. И вот и они вдвоем забегали.
вдвох, батько і син, да?
Да.
Бог заплатив. Подивимося.
Ви будете їхати? Ви заяву писати будете?
Люда, треба їхати.
Будемо їхати.
Надо. Так ні, ну людина била, на що, що мені робити?
Надо.
Я напишу, що просто.
Поступай по закону, що тобі робити?
Будете їхати з матом?
Мене нема за що. Мене нема за що, я що буду йти пішки?
Поедем.
Ну це, да.
Он Степой поїде. Ти чула? Степой поїде.
Поедем на машине, да.
О, ладно.
А що він буде платити за мене? Я ж не така, як ось оці.
Що за тебе платить?
Потом материальный и моральный ущерб будет в суде.
Та і на що вони мені? Я ж у них все нехай. Я
Хорошо, вопрос другий, заяву.
буду, заяву писати буду, що побив мене.
Тогда надо їхати на смерть.
Они встречку будут писать, надо по-любому.
Конечно, Люда, їдь. Їдь.
Садив, а потім другим.
Їдь, Люда.
Ну, нам треба в больницю, медицина надала першу допомогу, ми зібралися їхати в больницю, ось чоловік буде його вести. Ви що не бачите? Я розумію, хтось когось бив, ну,
Травматолог без... Судмедексперт без цього.
Без
видно, що...
Без травматолога не прийме.
заключения больницы не это самое, все понятно.
Без мого направлення він вас не прийме. Угу.
Ну так дайте нам, ви бачите, що у нього кров
Нет, тут
Їжджайте в больницю.
до сих пор тече.
травматолога можно так, це експерт направление надо.
Їжджайте в больницю. Ми зараз тут якраз
Всі бумажки напишемо.
Ні, ну ви розумієте, що йому треба...
Так правильно, я ж вам і кажу, що ви їдьте в больницю.
Ми вам кажемо.
Я ж вас тут не держу насильно чи ще щось.
Ну от ми їдемо і в больницю.
Собирайтесь, їдьте в больницю.
Кого били, а кого...
Зірвати спину, яка тварь, тепер все спину, я нічого не.
А ти так я тебе не болить?
Я вчора, я сюди тягнула таку футболку.
Люда, ти пройди всю комісію, може тобі ще що треба полічити,
На що?
Може, зуби в
я тебе буду лічити.
Що?
тебе погані.
Полічи свої бешені. Полічи свої бешені.
Голову, у мене там на Ігрені люди
Ти балакать вмієш, ти
Чушь какая.
є, я тебе туди покладу, так що все нормально.
грамотний, да. Ти балакать вмієш, ви грамотні.
Так, ви зараз Томаковку на скільки ви їдете?
Грамотні. Але таке гамно взяти бабу їбать на
Давай.
5 часов,
Ти тільки за
3 метри
півчаса їзди.
Бога балакала, ти або до Бога,
безсовісне.
Це вже, в принципі,
або до
Яке ти безсовісне,
врачі може не бути.
чорта вже йди.
то подивишся.
Ну, в хірургію піднімемося.
Нехай. Подивимося.
Номер чийсь дайте. Ваш є номер?
Записуйте 067 63 64 288.
Подивимося. Ти що, ти може вчора взяти, за футболку потягнула трахнути таку, ні за що.
Я ще наберу. Все, в принципі, я вас не задержу, їжджайте в больницю. Там тоді, якщо що, останетесь Томаковки, Томаковки вернуть.
Мені тошнить, воно ж їбало, що сюди падає.
Идемте, начальник, идемте в машину. А ви що?
Не, не слова подтверждаются. Они угрожали. Давайте сделаем по-нормальному уже, может, раз.
Наверно, що спину кухні дав морду. Не можеш бути, що.
Сколько их можно уже отмазывать?
Ніхто нічого не... Дивіться, ви... Все, що я повторю.
Ну,
Ви пишете заявлення, ми пишемо заявлення, ми пишемо допит потерпілого ваш, ви з ним ознакомлюєтесь і ставите свої підписи, правильно? Ніхто нічого не собирається укривати, добавляти. Тут
Просто ми знаємо, що вона робилося, вже вона творила, що за годину нічого не було. Вона мало на годину, тоді сказала, що тоді нічого не буде.
Ну, підождіть, ну я ж.
Так само, як вона.
Ми все зараз напишемо, ось є свідки, правильно?
Ну ти бачиш, він взагалі каже, я його буду вбивати все время. Та що таке? Куб землі, що ли, сука.
І бачиш, як вона це і голова, і угрожають.
Хочу еще какое-то заявление о том, что предоставили защиту какую-то.
Та тобі дозволь предоставити защиту.
Ну я, да, я ж вдома не буду тут ночувати, правильно?
Но не, ну а может там какое-то средство, шокер или еще что-нибудь такое.
Ну, якщо що, подзвониш, будеш дзвонити.
Там ось шокер це є спецзасобами.
А я громадський діяч антикорупційної громадської, я могу на основании этого, чтобы мне выдали травматическое оружие, там, разрешение.
Ну це время треба, слушай, це ж довго.
Да. І це, я не знаю, як воно зараз з цим усе.
Ну як мене захистити, якщо они мне окна бьют, они мне дом спалят, как мне от них защититься? Мне ружье надо купить или что мне как?
Викликати нас.
Постійно вас викликать?
Да, що, ну робота у нас така, що ми просто, якщо такі йдуть ситуації, що ми постійно виїжджали. Що.
Просто куди вони не сядуть, тоді вони підуть.
Ні, ну все, ваші слова підкріпляються свідками. Все. А там те, що вони, наприклад, будуть розказувати, що як весь конфлікт, що і за чого він починався там, що він все одно, він сам каже, навіть в присутності нас, що він перший наніс нам удар, правильно?
Там вся сімейка там всі брехуни. І ти тікала, тебе не було.
Да.
Ну, він це ось в присутності нас це казав.
Но они вдвоем напали. Это он на себя берет, понимаете, чтобы на себя все взять.
Та ну я поняв, що сина вигоражував.
Они вдвоем напали мне.
Ні, ну це, я ж кажу, свідки є.
А жінка начала заступаться, голова выбежала, а жінка, вот, депутат начал заступаться.
Така
Один би був прийшов, замочив.
яке воно отношення имеє сюди?
Так, ладно, я буду писати.
Вон еще там к ним одна машина он заехала, вот тоже они будут атаковать теперь нас.
Надо було допомагати, ще дубасити шакалів.
Я вам серьезно.
Тим більше, яке вони отношення имеють до спортзалу, хто вони такі?
Да не буду, да. Вон зашли, вот. Вот они уже вдвоем промышляют, как бы мне что сделать. Я вам серьезно.
Да, що от топор не топор, це 100%.
Ну, просто.
Просто якщо не буде працювати законний суд, буде безпреділ і буде самосуд.
Ні, ну закон є, він для всіх, і суд для всіх.
Біда в тому, що не для всіх.
М?
Біда в тому, що не для всіх, сам прекрасно знаєш. Сам прекрасно.
Не знаю. Так, зараз я напишу до женщину. Чуєш? А ти, тебе чоловік і жінка, да?
Та який там, я депутат, він сказав, він взагалі.
Ні, вона депутат сільського совета. А він общественний діятель. Він хотів відкрити для дітей цей спортзал, щоб діти займалися.
Пішли, положу.
А ті в своє время.
Просто прийшли оцінити, в якому він стані, да?
А?
Да, просто посмотреть, да, на него.
Да. А там, получается, я не знаю, що там робиться. Дело в тому, що він раніше работав.
Які ключі?
Там, я не знаю, наскільки правда, вони сіно там вроді хранили, вони його як своє держали.
Там сено есть, лежит там сено.
А, о, тут чому вони напали, тому що вони у цьому спортзалі сіно своє хранять, представляєш?
Та ну вони собі мали на свій сарай.
Це безпреділ, вони його використовують для себе.
Ну це не важно, тут ніде ніхто те саме. Вулиця
Так,
А ну пішли.
Шевченка.
конечно.
Юліана, яка там
Дивись, це ж виходить.
Ні, ну там
Сіно. І там видно, що його там було багато раніше.
Ты не нашла?
Да, ну що, Юрій Петрович.
А те ж выродки напали.
А скажешь, на какого перца туда приходить сука?
Я чтоб телефон они меня не разбили, они ж меня вот так вот хватают вдвоем с двух сторон. Я просто сумочку она перевернула.
Ну, ти зняв що-нибудь нормально, то буде видно, чи ні?
Не, там как саму драку не будет.
Не видно.
Вот тут, когда он мне угрожал убийством, тут четко видно. И вот только что он сказал, мне будет бить постоянно. Это говорит о том, что пора уже в тюрьму ему.
А, ну нічого. Да.
Пора. Если они вот тут не сядут, я тогда подниму тогда тут все село и пойдем.
Ну, так, да. Зроби йому там, зроби їм те, щоб падло. Ще вона горбата пала, тут пішла там тут. Нюх воняє, це вообще капздец.
Там хай обвинять, мені все равно.
Не, ну понятно, все равно. Самолюбие тебе есть, все равно.
Я заступался, заступаюсь.
Вона отут сказала, що ти заколотила все.
Серьезно? Ну, ничего страшного.
Я вам скажу так, они вдвоем напали, там даже они бить не умеют. Но дело в том, что если бы вас бы не было, я бы там с ними один сражался. А так получается, что живые свидетели, не было смысла там.
Чим?
Я просто вырвался от их жирных рук и выбежал просто.
Мальчики, бежи туда, бежи туда, бежи.
А они ударили, ну, женщину ударить, это вообще как так можно вообще, ну, я не знаю.
Я дуже, я вийшла, говорю, давайте вернемося, там не номер телефону, господи.
А, де перетрясло?
Господи. Я йде, я питаю, який номер міліції?
А, 102.
Скільки времени це було?
О, ще, ти знаєш, така робота, що я таке ще ми побачив.
Адрес. Адрес.
Где-то с 14 до
Я не можу вспомнити, який номера. Це Марченко.
Це так само
14:15,
Оце ти.
перепитували.
14:25 где-то.
Оце ти підлиханула.
Так, так, ну тут собі групи ще були поболі. Питають. Там важний воспитати, питають.
Катя, ты куда?
А як, скажімо, пожарний дзвонить? А? 101.
101.
О, спасибо.
Це газ 104.
101. Точно так само. Короче, як у газ дзвонить? 103.
Да, номера.
А в міліцію 101. Короче, ніхто нікуди не попав.
Слышь, якщо варю, розкажеш, колись.
Да, він пішов, да, він підійшов.
А яка тут юридична адреса?
Вулиця Леніна, а я тут не знаю.
Ну, це будинок культури.
Да.
Да, да.
А це спортзал.
Вулиця Леніна.
Спортивный зал.
По-моєму, Георгій, будинок культури це...
Мисливник 203.
Ні, підожди, у нас 195, а будинок культури...
6, 7, 8.
Ні, неправильно.
Та мать, ходи глянь,
Ні, та
А вона
що як було. Нема вас?
немає, підожди, зараз ми перезвонимо знову. Та зараз ми...
Так, число місяць рік народження ваше?
Или 201
Ти бачиш, я опять же, падло бреше, що я тут Горбату оскорбляв, коли була студія, скільки людей було, я оскорбив її.
или 192.
Коли?
А коли ми за дорогу воювали ще.
Де ви родились?
А я тоді все, а то гімнюк прибігав мені в центр жалувати.
Родились де ви?
Газету. Ну, я тут я робив на рахунок, я ще туди приїхав, ну не приїхав, бо приїхав, там мене став.
А де можна його подивитися? Куди його? А що глянеш?
Ну, я прям Люда каже побити. Так він там каже побити.
Іра, а який адрес
Пару
Так, Світа, яка у вас?
будинку культури?
Та видно, як достала Кіровоград.
О, ну, Світлана.
Ну, вже ми поки що не побити.
А де можна подивитися? В этих, може, в...
Так, місце роботи.
Ти буде мали коли на селі буде.
Ніде не працює.
А я в будинок культури
Сказали, що його Інтерпол подали, що там, ну, російський кажуть,
не так, не так. Ага.
Так, живете де?
Інтерпол подали на його рудбу і на зайця.
Ні. А де його можна?
І це, сказали, тут запорозькі хлопці вилавлюють.
Угу, пожалуйста.
Сказали, запорозькі, тернопільські там пацани, там вони їх сказали, що
Вона мене плаче, ні, Люда спокійно.
Конченко, да? А, буде брати.
Боже, я не знаю, як вона спокійна.
ну, не знаємо.
Собрали.
Вона хоч плаче, а потім сльозами.
Видно, плохо собираються. А може ждуть, що з нас копійку ждуть, думаю, йома.
Ні, ну вони все правильно сказали. Получається, Люда правильно.
Ну так, ну, понимаешь, вони ж
Ну, я думаю,
це ж годину так вони тут не бувають, не знаю.
Так,
Не жалко. Нема денег, не надо, паспорт, люди купили там стали.
ви набрали сюди.
Та їздять там в інформацію, там пішла, ну, ну, не знаю. Наскладали, наскладали, кинули.
Чуєш, а як я сказав, що насильник особо не нагризався, чуєш?
Знайшов документи.
А где папа?
Ну, не знаю. А вона пішла по воду, не пішла.
Нет. Я не знаю, не
Я сказав йому, що він